Караван лає.
Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенко петух»?
Куди? Куди йти?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Як каже Микола Тищенка, караван лает, собака йде. А я кажу, що Коля нарешті довиділувався. Ми розпочинаємо відео, де зібрали найяскравіші, найпрекрасніші і найчудовіші виступи народного депутата України Миколи Тищенка. Ви на старті не забувайте обов'язково лишити нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і пам'ятайте, що це відео покликано виконати декілька місій. По-перше, розрядити і підняти вам настрій. Зробити так, щоб ви посміхнулись, бо таких філігранних і фантастичних дятлів ще треба пошукати. Друге, це нагадування про те, що кожен раз, коли ви робите свій вибір, коли вам хтось подобається чи не подобається, треба увімкнути критичне мислення і подумати, а чи гідна ця людина представляти нас із вами. Бо вже так сталося, що саме народ України мудрий обрав Миколу Тищенку до Верховної Ради. Ну а тепер ми розгрібаємо оце славно відомі його вирази про святкування Чорнобильської трагедії, його відпочинок під час коронавірусу і святкування, його дипломатичні подорожі в Таїланд. Ну і, звісно, вишенька на торті – це побиття ветерана російсько-української війни днями у Дніпрі. Сьогодні Микола Тищенко у суді, а в ефірі в нас влог саме про нього. Поїхали.
Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Чого запізнюєтесь? Я не запізнююсь. Ви мене переставляєте.
Чекайте, чекайте. Пане Микола, не строй. Чого очікуєте? Давайте подвіняємо. Відкрийте сумочку, будь ласка. Чекайте, по одному заходимо.
Пане Микола, можна питання?
Вибачаюсь, я не хочу запізнюватись на після все зроблено. А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тіщенко петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображати, але ви ж людей, які мають свою точку зору.
Так ні, що я ображаю?
Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Собака йде.
Зрозуміло?
І пишуть на всіх снарядах «Тіщенко петух».
Я прошу вас не ображати, але ви ж Феміду ображаєте.
Так ні, що я ображаю?
Так, вітаю всіх, вітаю, друзі. Слава.
Товаришували, на мене товаришували. Ви були депутатом, я за вами слідкував. Ніколи не були депутатом?
Я ніколи ви за мною не слідкували. Ви що, маєте такі повноваження слідкувати?
А ви маєте повноваження не законодавством займатися, а хлопців бити, наших захисників.
В суді. Тому що мені, дякую, в суді, вам смішно, мені ні. Сьогодні, ще раз нагадую, 1,5 мільярди гривень ми втрачаємо на шахрайські дії. Стаття 194. Маю за посади. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.
Ви сказали, що саміт миру – це важлива подія, і ви з повагою сказали.
Надра. От дивіться, ви знаєте, зараз, надра.
Ні, чекайте, я поставлю питання.
Ви знаєте, що надра?
І ви з повагою сказали президента.
Так.
Ви можете сказати, що ви поважаєте президента?
Ви знаєте, давай. Я поважаю
Президента Володимира Зеленського.
будь-кого в своїй країні. Дивіться, ви питання, це питання.
Ви поважаєте президента Володимира Зеленського?
Я поважаю.
Я ставлю вам конкретне питання.
Я поважаю будь-кого в своїй країні, будь-якого громадянина. Я вважаю, жодних статусів не має бути в наших відносинах.
Чи поважаєте ви Володимира Зеленського, президента України?
Будь-якого військового, будь-якого пенсіонера, будь-яку людину похилого віку, будь-яку людину, яка пов'язана лікаря, вчителя.
Я вас запитую про конкретну людину середнього віку.
Я поважаю українців, тому що я щиро Радий, що я народився українцем.
Ви поважаєте президента чи ні?
Президента я поважаю як гаранта нашої Конституції, як людину,
Чудово. А якщо президент попросить вас скласти мандат депутатський, ви складете?
дивіться, як людина, яка сьогодні багато виборює для держави. І жоден президент, жоден журналіст, жоден не може робити неконституційні дії.
Депутат.
Я ще раз наголошую, що якщо ви мені пообіцяєте, представтесь, будь ласка, бачите, ви навіть не представились.
Сергій Грішин мене звати. В смислі, я перед цим представлявся, вам ставив питання. Якщо ви швидко забуваєте, то я не винен в цьому.
Ви не представлялися. Дякую за ваше запитання. Так ось, коли ви мені, наприклад, і нам всім в спільноті пообіцяєте, що ви закриєте всі ботоферми, і коли ви закриєте, на жаль, закриєте всі ботоферми, коли ви закриєте всі корупційні складові по розкраданню наших надр в лісовій галузі, в надровій галузі, в енергетиці, в той самий час я за мандат не тримаюсь.
Ви поважаєте президента? Якщо президент вас попросить скласти мандат, я не знаю, що таке ботоферма, поясніть мені.
От саме в той час.
Я вам поставив конкретне запитання.
А поки ми не переможемо цю гідру, ми будемо працювати.
Дайте мені просту відповідь. Яку гідру? Я вас запитав, якщо президент попросить вас скласти мандат, ви будете складати мандат чи ні?
Впливають сьогодні на думки через засоби масової інформації, впливають на думки суспільства. Сьогодні ми бачили, яка велика хейтерська атака була, хвиля зроблена. Ви журналісти, і ми всі в суспільстві розуміємо, що сьогодні це дуже велика трата грошей, дуже велика.
Пан Микола, на кого атака?
Ми знаємо, що
На кого атака? Поясніть, що маєте на увазі.
це ви знаєте, що якщо сьогодні всі знають, скільки коштують розширення інформації неправдивої, брехні, саме в засобах телеграм-каналів, в засобах інформації, в якого не є останнього бенефіціара, з якого не можна спросити. Наприклад, пан Лачин, що мені дуже було цікаво, вже о 7-й знав, о 7-й ранку, вся країна ще спала, а він вже знав про інформацію, яка <laughs> була в органах правоохоронних органів. Тобто це взагалі мені дуже цікаво дізнатися, як можна, ви всі такі поважні, багатьох з вас я знаю, особисто знаю, з вами працював в далекі часи, коли я працював на телебаченні, але ви не знаєте, а пан Лачин знає. За нашу інформацією, він працює з правоохоронними органами. Будемо цю інформацію перевіряти. Так само я хочу запитати у всіх нас, у суспільства, а доки ми всі будемо миритися з тим, що ботоферми оманюють під час війни військових, які знаходяться на передовій, через, вибачте, цих ліди, через арбітражників, через молодиків, які їздять на Феррарі під час війни. І до них взагалі не ставиться ніяк правоохоронна система, взагалі не запитує, звідки, наприклад, у окремих лідерів цього ринку корупційного кримінального ринку по 20 Феррарі, по 20 автівок, які коштують за більше ніж мільйон євро. І в суспільству чомусь це байдуже. І коли в парламенті була створена тимчасова слідча комісія, яка займалася ботофермами, яка займалася розслідуванням цих ганебних дій, що відбувається?
А розкажіть, будь ласка, сьогодні зранку також у вас знайшли.
Шалена кількість ботів, телеграм-каналів без, відповідно, власників починали роздмухувати ту чи іншу інформацію. Виконую свої депутатські повноваження. Все на основі закону України. Відповідно, всі мої дії були законні, про які я і написав відповідні заяви.
Шановний, дайте, будь ласка,
І на підставі інформації та заяв я, користуючись повноваженням народного депутата України, працюю в рамках роботи тимчасова слідча комісія ТСК «Нацресурс», парламентський контроль здійснюю.
Ні, нам це засідання. Я розумію, то можна мені пройти.
Тобто ви в Дніпрі були через ТСК, так?
Дайте, будь ласка, пройти, шановні репортери.
<coughs> Хочу нагадати, що парламентар має повноваження, це найголовніше повноваження, це представницька функція, це функція, яка найголовніша.
Ну що ви впираєтесь ногами?
Не вбивайте один одного, панове журналісти, не вбивайте, будь ласка, зберігайте спокій і повагу до суду.
Шановні.
Так, і справа в тому, що представницька функція, я нагадаю, що в мене працюють всі мої депутатські приймальні, які приймають моїх виборців, громадян, куди звертаються люди за тими чи іншими питаннями, куди надходять інформація щодо тих чи інших порушень в державі, потім на які я реагую разом з командою та виконую, ще раз нагадаю, свої повноваження депутатські. Друга функція – це функція контролююча. Саме цим я і займаюся. Ви знаєте, що я, як кажуть сьогодні в народі, політичний ревізор. Про свою роботу, а це прописано в моїх повноваженнях, я маю звітувати суспільству. Я звітую на всіх своїх світлинах, відверто, відкрито, нічого не переховую. У мене є чітка позиція, я за правду, я за народ, я за звичайних людей.
А ви погоджуєтеся, що люди в балаклавах були ваші охоронці?
У мене третя функція – це функція законотворча. Все, три функції, які мають сьогодні депутат Верховної Ради, це представницька, контролююча і законотворча.
Де ви заробили гроші, які у вас?
Пане Микола, а навіщо ви розбили свій телефон?
Дивіться, на всі питання я сьогодні не можу відповісти, тому що у нас сьогодні буде засідання. Після засідання, коли буде прийнято те чи інше рішення, я з ним погоджусь, тому що вважаю, що Це рішення буде сьогодні
А ким вам приходиться Влад Барабаш?
Тобто ви погодитеся з усім, що зробив суд.
приймати український суд.
Ви говорили вже зі своїм адвокатом, якщо буде запобіжний захід, домашній арешт.
Домашній арешт.
Дивіться, мені дуже жарко, спекотно. Будь ласка. Мені сьогодні немає особисто зараз що сказати, саме по діям, пов'язаних з судом, з тим, що буде відбуватися.
Ви не розумієте, де ви чи що?
Ще раз хочу нагадати, що я виконую свої депутатські повноваження. На підставі цих повноважень я звітую, я надаю будь-яку інформацію будь-якому журналісту, будь-якому громадянському діячу, будь-якому небайдужому громадянину. Чому я це роблю? Тому що я знаю на закони України, знаюся на них. І відповідно до закону України про депутатський статус, про статус народного депутата, я працюю.
Як ви ставитесь до того, щоб скласти мандат?
Справа в тому, що мандат мені надали люди. Я депутат-мажоритарник, люди мене вибрали, я не прийшов у списку жодної партії.
А ви бачили, як люди реагують на ситуацію в Дніпрі, якщо подивитись в соцмережах, що українці пишуть?
Я прийшов. Я ще раз хочу нагадати, що я не прийшов за списком жодної партії. Я є депутат-мажоритарник, я виграв свої вибори проти Олександра Третьякова. Це дуже відома людина, яка понад 25 років була в політиці, яка і створювала певні політичні тиски, які ми сьогодні відчуваємо на нашій державі. І саме такі люди, в яких ми перемогли свого часу і привели Україну до війни, якої ми сьогодні з вами боремо.
Чи говорив з вами Єрмак після того, як цей скандал з Дніпра поширився?
Дивіться, в моїх повноваженнях народного депутата, голови тимчасової слідчої комісії ТСК «Нацресурс МДО» не входить спілкування з жодною людиною, яка стосується до Офісу президента. За статусами та повноваженнями нам немає чим не спілкуватися. І я хочу сказати, я не, вибачте, не маю часу читати сьогодні інформацію.
Ви читали пост Андрія Єрмака? Тобто ви не читали пост Андрія Єрмака про вас?
Ви знаєте, ми навіть не підписані один на одного у Фейсбуці.
Тобто не читали ви пост Андрія Єрмака про вас?
Я не читав. І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає,
А собака йде.
Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати, щоб ви всі посміхнулися, бо ви дуже заряжені на якусь там сутичку.
Ну, ми робимо свою роботу.
Дивіться, ви маєте...
Якщо вас посадять під домашній арешт, яку роботу вдома ви будете робити?
Дивіться, якщо так відбудеться, справа в тому, що я не можу закривати депутатські приймальні, я не зможу ходити на роботу в парламент, я не зможу працювати в парламенті, тобто виконувати свої законні конституційні права. Я за людей таких, як саме, як і ви. Тому що я сама та людина, простий, я, ви пам'ятаєте, народився у місті Києві, я корінний киянин, я з Оболоні, це саме один із найкращих районів міста, міста наших каштанів. Обирався за мажоритарним списком я по Святошин 219 округу. Переміг дуже відомого і потужного політика, який дуже багато років будував цю страну. І от ми з вами бачимо, що ми отримали наслідки від попередників. Ми отримали війну, ми отримали відсутність енергозахисту. У нас сьогодні нам всім треба думати, як виграти війну. Це сьогодні для нас найголовніше. Це виграти війну на умовах наших українських. Тобто перемога має бути 100%. Я впевнений саме в тому, що перемога буде. Нам сьогодні думати треба про те, щоб не підвищувалися тарифи для населення. Нам сьогодні треба розуміти, як захистити нашу критичну інфраструктуру. Нам сьогодні треба думати, як захищати простих людей, пенсіонерів, наших героїв, військових, до яких я ставлюся з великою повагою. І ось тут в мене є дуже велика кількість саме нагород від військових, щоб не було ніяких там інсинуацій щодо цієї теми. Далі я хочу сказати, що те, що відбулося, це вже відбулося. Зараз йдуть слідчі дії. Слідчі дії прозорі, відкриті, немає ніякого тиску, я хочу сказати, з боку правоохоронців, немає ніякого тиску з боку влади. Все має вирішувати наш український демократичний суд. Але,
А що за гроші у вас були сьогодні на відео?
Розкажіть, що за гроші у вас знайшло ДБР?
І телефон чому ви розбили?
Що це були за гроші?
дивіться, справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме судді.
1,5 мільйони там сказали було.
Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як Журналісти, може понести відповідне покарання.
Так це ж ваші гроші.
Відповідно.
А телефон чому ви розбили?
Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу.
Але це ж ваші гроші, чи не так?
Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна вам поставити питання корінному киянину?
Да, будь ласка.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці. Солом'янка 16, так.
На Солом'янці? Угу.
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую.
Питання сказати, що ви київляни.
Немає відповіді, я бачу.
До того. Ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нашу телефон розбили. Відповідайте на конкретне питання.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нашу ви нам про київляни?
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
Це бачили всі.
Це вже вся країна бачила.
А звідки ця інформація?
Ви хочете нас обманути?
Так, а звідки?
Ви ж не відповіли на запитання.
Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація?
Відкритих джерел.
Ви перевіряли?
Це було відео.
Тоді
Ну,
Перевіряв.
підтвердіть або спростуйте.
дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому
Ви не розбивали
А де ваш
що йдуть
телефон?
телефон зараз?
слідчі дії. По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і
Ти ж можна брехати.
Тому ви нас всіх за дебілів вважаєте?
відчувати один до одного повагу.
Пане Микола, це не повага до
Це не повага, коли ви не відповідаєте.
А можна питання, будь ласка, таке воно цікаве, багато хто не
журналістів.
Ви звинуватили журналістів і не
знає.
Все, дякую.
відповідаєте. Нащо ви розбили телефон?
Знаєте, що цікаве? Ви на Аміку о 5 годині ранку, 20 червня, збирали народ. Підкажіть, будь ласка, хто такий Влад Барабаш і чому саме він збирав цих людей?
Присядьте, будь ласка.
Чому ви не відповідаєте на мої питання? Я ж теж журналіст.
Ви ж вирішили, що ми поки всі відповіді припиняємо.
Шановні друзі, давайте, будь ласка, якщо у вас ще будуть якісь питання після засідання, ми на питання ще зможемо відповісти.
ОПЗЖшник Сережа там нафіга. А ви розумієте, за кого ви вообще грузитесь?
А ви впевнені, що після
Ні?
Я попросив би вас
засідання вам можна буде задавати питання?
дотримуватися адвокатської етики, закону України про адвокатуру і так далі, якщо є можливість
Звісно, як скажете,
Пане Микола, а чи розглядаєте
ознайомитися з цими
да, вибачте.
таку можливість, що справді можуть домашній арешт вам прийняти запобіжний захід?
нормативно-правовими актами, і після засідання зараз все одно ж треба підготуватися.
Не забувайте, друзі, наприкінці ділитися своїми коментарями. А що ви думаєте? Чи вірите ви, що Микола Тищенко понесе справжнє законне покарання і ми його побачимо, а Дубінського десь за ґратами? Або кум Андрія Єрмака, голови Офісу президента, звісно ж, залишиться недоторканим. Ну і напишіть, що ви думаєте з приводу найголовніших і найяскравіших його промов. Не забувайте лишати лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!